Э, Часть приписов мы уже разослали руководителям. Э, В приписах мы указали место, где будут проводиться субботники, и места, которые закреплены за организациями, но не только места территории, но и памятные знаки и памятники. Значит, э, в памятке в этой или в приписі необхідно виконати комплекс робіт. Перше. Прибрати від сміття побутових відходів, бруду, опалого листя, снігу. При цьому тротуари прибираються, ну, це вдоль е, організації підприємств або учреждений, всієї ділянки будинку домоволодіння, якщо це е, домоволодіння, до бордюрного ка- камня, фарбування стовбурів дерев та бордюрного каменю вапном, знищення бур'янів, скосити траву, якщо вона виросте, от ми ж будемо убирать не, пер, не один субботник это будет, а э, в течение года мы содержим территорию. Значит, э, э, косити бур, э, траву не більше заввишки десяти сантиметрів, видавати, видаляти сухостійні дерева ча- та чагарники, е, видаляти сухе та поламане гілля е, та забезпечити їх вивезення, провести заходи, що забезпеченню збереження насаджень квітників, газонів, не допускати пошкодження елементів благоустрою населених пунктів, розташованих на прилеглих територіях, здійснювати очищення стовбурів, стовпів, парканів дерев, будівель, інших елементів благоустрою від об'яв, реклам, вивішених у недо- недозвільних місцях. П- е, При виявленні відкритих люків або інших недоліків в їх утриманні необхідно повідомляти про це організації, які їх експлуатують. Виконати доглядні роботи на пам'ятних та пам'ятних знаках. Інформ- Інформація про хід виконання заходів з проведення благоустрою просимо надавати до виконавчого комітету Ізюмської ради щотижнево.